Зараз приступаємо до виконання вказаної ухвали із залученням спецпідрозділу КОРД. За ознаками злочину, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Приступаємо безпосередньо до виконання вказаної ухвали. У кількості вказані предмети вилучаються. Що це за предмет і кому він належить? Можете пояснити? Так, бачимо, магазин порожній. Патрон в патроннику відсутній.
На мене було е, збройний напад. Був. Вони із е, цієї сторони, не з центрального входу, а зі сторони города. Зайшли, тільки ось до сюди заходити, в цей момент вириваються вони з автоматами от сюди. Один так прямо до мене сюди більш притул, бо я такого сюди він, а другий перекриває і вихід, і, і, і стоїть. В вороті от ми розвернулися, я отримав удар в голову. Він мені зразу зв'язав руки. Прямо. Вон тут положив мене на пол, лицем донизу. Говорить, ти двадцять, більше двадцяти років фермеруєш, давай зразу, говорить, щоб не сам, давай, де сейф, зброя, золото. Мене тут залишили, вийшли туди в кімнату. Заходить один, щас я тебе переведу в кімнату, говорить. І отут мене зразу ж положили і опять зв'язали. По ногах ходити, по спині ходити, це вухо будемо різати, утюг будемо на цьому. Всі отемо, даже, даже там пічка, тут о, всі ці дивани, оце все тут хламом усе з усіх тумбочок. Десь в одному пакеті залишок був чотири тисячі доларів, другий пакет ось тут було е, двадцять тисяч по п'ятсот гривень. Е, Вони десь типа вийшли, а я так підсунувся зв'язаний, бо коридор всі ці відкриті. Бачу, вроді нікого немає. Ми розбіглися, визвали сина з дочкою, там вже працювала слідча група.